У цей час спецпризначенці Сенежа під прикриттям артилерії та безпілотників евакуйовують свого пораненого.
Жека, стой, иди сюда. Сейчас, сейчас. Я держу, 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 уходи. Давай, три, четыре.
На мою думку, це було їх, типа, здавали екзамен. Він був їх старший, а було просто молодь, мабуть, яка повинна була здати екзамен. Типу, це. У їх операція провалилась, бо, як показує практика, у їх, якщо хтось 300 чи 200, всю операцію вони закінчують і максимально уходять назад. Коли вони откатувались, ми ще три вистріли чули з пістолета. Ми подумали, що там може когось добили чи що, я не знаю, типу, як воно сталося. Як, ми його підстрелили, але його вони не дотягнули, він за 300, за 200.
Через кілька днів з мережі X стане відомо, що поранений під час бою російський спецпризначенець загинув. Ним виявився уродженець бурятського села Кокоріна, майор Центру спеціального призначення «Сеніж» Іван Андрійович Афанасьєв, 1990 року народження. Він учасник анексії Криму та війни у Сирії. Смертельного пострілу йому завдав один з українських розвідників. Ймовірно, це був саме Циган.
Немає в мене такого якогось відчуття взагалі ніякого. Ні радості немає, нічого. Просто із-за цього, типу, погинуло побратими мої. Хотілося б більше їх, звісно, покласти, чим так трапилось. Ну, все одно, хоча б вже десь є якийсь там кусочок, що вже хоча б одного знищили з цієї всієї групіровки.
Майор Афанасьєв, який за нього сам особисто вручав Путін нагороди, він Герой Росії. Це була сама жирна така ціль, яку ми знищили. У мене там загинуло троє, і того 14 чоловік. Через півтора року ми все-таки уложили їхніх вісім.